Різдвяні свята вже зовсім близько, і у нашому місті починають з'являтися новорічні локації. Тож привіт, друзі! З вами проект «Відчуй Дніпро». І сьогодні ми вирушаємо на лівий берег Дніпра на пошуки новорічних ялинок.
Адже зимові свята – це той самий час, коли навіть звичні місця змінюються. Місто поступово одягається у вогники, ялинки та святкові декорації, а повітря наповнюється очікуванням дива, теплих зустрічей і зимових історій. Тож в цьому випуску ми зібрали для вас найкращі святкові локації на лівому березі Дніпра, які вже можна відвідати.
Але перед тим, як розпочати, нагадаю підписатись на наш канал для того, щоб ви не пропускали нові наші випуски. Підписались? Тож рушаємо!
І почати хочу з того, що кожного року в нашому місті є як новорічні локації, які вже стали справжніми традиціями, місця, де ялинку встановлюють з року в рік і куди мешканці приходять за святковим настроєм, так і водночас з'являються й нові змінні локації з іншими декораціями, ідеями та настроєм, які щоразу відкривають місто по-новому і додають різноманіття для святкової атмосфери.
І починаємо з локації, де встановлювати новорічну красуню кожного року вже стало доброю традицією. І мова йде про святкову ялинку біля торгівельного центру «Вавілон».
І це одна з тих локацій, де святковий настрій відчувається ще здалеку. Висока, струнка та акуратно прикрашена, вона щороку стає справжнім символом початку зимових свят на лівому березі Дніпра. Вдень ялинка виглядає стримано і елегантно. Зелена красуня з мінімалістичними прикрасами гармонійно вписується в міський простір. А з настанням вечора запалюються вогники, і ялинка наповнює простір теплом та затишком. А ми йдемо далі.
І наступна наша новорічна красуня сховалась у самому серці скверу Усачова. І ця ялинка одна з тих новорічних локацій на лівому березі Дніпра, де свято відчувається по-особливому.
Вдень це спокійне світле місце для прогулянок, прикрашена ялинка, простір скверу, звичайний ритм району і той самий предноворічний настрій, який з'являється ніби між справами.
І тут добре як зупинитись та зробити декілька фото, так і просто прогулятись.
А вже з настанням вечора ялинка змінюється. На ній запалюються десятки вогників, і сквер наповнюється справжньою атмосферою свята. Світло гірлянд робить простір теплішим, затишнішим і зовсім іншим, навіть у холодну погоду. Це приклад того, як невелика районна локація стає місцем новорічного настрою, без шуму, але з душею.
А ми вирушаємо далі на пошуки нашої третьої лісової красуні,
яка знаходиться у сквері Максима Семенова.
Це закрита й дуже затишна територія, створена спеціально для комфортного родинного відпочинку.
Тут безпечно та спокійно. Діти можуть вільно гратися на сучасному дитячому майданчику, а батьки в цей час мають змогу неспішно випити кави, поспілкуватися і на кілька хвилин видихнути від міської метушні.
Вдень ця локація наповнена світлом і життям. Багато простору, зелень навколо навіть взимку.
Та приємна атмосфера для прогулянок із дітьми. А ось коли настає вечір, ялинка перетворюється на справжній символ свята. Запалюються десятки вогників, і сквер огортає тепла новорічна магія, яка відчувається навіть у дрібницях. Саме такі місця дарують відчуття затишку і справжнього свята поруч із домом. А ми прямуємо далі до наступної локації – ялинки, яку традиційно встановлюють біля супермаркету «D Mart».
Вдень вона виглядає стримано і по-святковому. Темно-зелена, прикрашена золотими кулями та геометричними візерунками,
які добре помітні навіть у похмурий зимовий день. Це зручна локація, де поєднуються буденні справи і святковий настрій, де можна просто заїхати за покупками і водночас відчути, що новий рік вже зовсім поруч. А от увечері ялинка змінюється, запалюються гірлянди, і вона стає яскравим світловим акцентом цієї частини району. Вогники гарно підкреслюють форму ялинки, додають затишку і створюють ту саму новорічну атмосферу, коли навіть звичайна дорога додому виглядає святково.
Ну і на черзі остання на сьогодні новорічна локація на лівому березі, яка знаходиться у самому центрі Слобожанського.
І це місце одразу притягує погляд. Тут на нас чекає не одна ялинка, а справжня святкова фотозона, створена для прогулянок, фото та новорічного настрою. У центрі композиції зелена новорічна красуня щедро прикрашена різнокольоровими вогниками, які особливо яскраво виглядають у вечірній час. Поруч розташувалась велика світлова новорічна кулька, настільки велика, що всередину можна зайти і зробити ефектні фото. А доповнюють фотозону два сніговики-музиканти, які ніби охороняють святковий настрій і додають локації казковості. Це чудове місце для новорічної прогулянки, сімейних фото та просто для того, щоб на мить зупинитися і відчути – свята вже зовсім близько.
І сьогодні ми побували на новорічних локаціях лівого берега Дніпра. Побачили, як знайомі місця наповнюються вогниками, ялинками та святковими деталями. І це гарна нагода просто вийти на прогулянку, провести час із близькими і відчути атмосферу зимових свят у своєму місті.
Дякую, що провели цей час разом із програмою «Відчуй Дніпро». А також не забувайте ставити вподобайки цьому відео та пишіть у коментарях, які ще новорічні та різдвяні локації ви знаєте на лівому березі. Можливо, я показала в цьому сюжеті не всі. А з вами були Юлія Жиленко та Павло Черненко. І до зустрічі у наступних випусках.